Всім привіт! Сьогодні у нас восьме квітня. І вчора до мене прийшло повідомлення про те, що до мене прямують документи з міста Луцьк. Я дуже надіюся, що це той самий довгоочікуваний документ. Зараз їдемо на нову пошту, забираємо його і подивимося, що це. Ну що ж, подивимося, що тут в посилці. Виданий восьмим березня двадцять третього року. Дійсний. Телефон Xiaomi має таку цікаву функцію, як вік. Зараз ми порахуємо, скільки часу йшов до мене сертифікат. двадцять третього липня двадцять першого року ми купили цей трактор. двадцять другого року ми купили цей трактор. Сьогодні у нас восьме квітня. Получається вісім місяців, тридцять сім тижнів ми чекали цей сертифікат, або двісті п'ятдесят дев'ять днів.